Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні я хочу вам показати, як можна виготовити плечики або плечики із алюмінієвої проволоки діаметром 4 мм, там, або 3 мм, 3,5. Ну, це проволока у нас електропроводка така є. От, як його виготовити, дуже просто. Отут ось треба зробити отакий шаблончик. Ну і ширина його так отут у нас 7 сантиметрів. Будемо розказувати, що в сантиметрах. Тут 24, ну 25 хай буде. Ну а посередині, от, тут 12 сантиметрів. От, намітили ми фломастером мітку. І отут по краях оцього того треба зробити такі запили. І тоді робимо слідуючим чином, слідуючим образом. Для цього треба ще, щоб були плоскогубці, от, кусок трубки отакої. Ну і робимо ми слідуючим образом. От, кладемо отаку от сюди цю проволоку. Тут до мітки, до цієї 3-4 см. І починаємо гнути. Раз, згнули, два, згнули, три і чотири обігнули. Все. У нас отримали ми такий, ну, от, розмір. Тепер отут на оцю мітці беремо і згинаємо так. Отак. Згинаємо сюди. Зогнули. Потім беремо плоскогубці. Беремо за оцей кусочок, який у нас є. І починаємо його от потихеньку отак. Отак будемо скручувати, закручувати. От, закручувати кругом оцієї проволочки, що ми одігнули. І так крутимо, закручуємо і закрутили. Все. Єсть. Потім беремо так, відступаємо сантиметрів 5, ну хай так, ой, відступаємо сантиметрів 5 от від сіль.
Тут треба прижати лучше. Так. Сантиметрів 5 отступили і згинаємо. Зігнули. Ставимо на столик сюди. Вот. Сюда вот так. И начинаем вот так обкручивать кругом цієї трубки. Обкрутили. О. І зробили ми таке кільце. Тепер ми отут так раз. Акуратненько. Откинули. Так. У нас получився отакий варіант. Ну, тепер отут у нас ми зробили чуть-чуть скос, щоб можна було зняти. Знімаємо. Раз, два. І получився в нас такий плечик. О. І оце можна чіпляти одежинку і вішати в гардероб чи шифонер, куди там їх чи на друге якусь чи робочу одежу. Ну, можна його там і купити, вони там продаються, вони недорогі. Ну, якщо є проволока така, алюміній, воно легеньке. І можна це і зготовити. Для цього ж не треба більш нічого. Плоскогубчики і все. Оце і все, що я хотів вам показати. А тепер побажати вам всім здоров'я і довгих років життя. І до нових зустрічей на каналі. Дякую.